Вітаю, дорогі мої, зі святом вас. Дорогі українці, в листопаді дві тисячі тринадцятого року Україна твердо задекларувала свій європейський вибір. Задекларувала мільйонами людей, які вийшли на європейський майдан, не просто для того, щоб підтримати європейський вибір, а продемонструвати готовність боротися за нього. Боротися кров'ю побитих студентів, боротися жертвами загиблих Небесної Сотні і боротися тою величезною відповідальністю, яку зараз несемо все ми для того, щоб провести європейські реформи і змінити Україну, створити її справжньою європейською державою. Перші надзвичайно важливі кроки ми зробили в цьому напрямку. двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року в Брюсселі я підписав угоду про асоціацію. І зараз ми наполегливо працюємо над тим, щоб втілити в життя всі реформи, які задекларовані в цій угоді. двадцять країн-членів Європейського Союзу ратифікували угоду про асоціацію. Створена Національна рада реформ, яка має робити все можливе для того, щоб прискорити реформи. Прискорити для того, щоб українські діти мали можливість жити в Україні, яка буде членом Європейського Союзу. І це є нашою ключовою метою. І для цього ми будемо демонструвати, що ніщо не примусить Україну звернути з обраного шляху. Тому час зараз говорити майбутньому європейської України, українським дітям. Прошу.
Європа починається з кожного з нас. Europe starts with each and every one of us.
Без сумніву, Україна – це Європа. Zweifellos ist die Ukraine Europa.
Ще вчора ми стояли за європейські цінності в тридцятиградусні морози. Nous restions plusieurs jours dans un froid extrême au nom des valeurs européennes.
І ми готові відповідати за те, що буде завтра. Estamos dispuestos a ser encontrados de, de lo que será mañana.
Ми бачимо нашу Україну сильною і незалежною. Vediamo la nostra Ucraina forte e indipendente.
My za europejskie майбутнє. Jesteśmy za europejską przyszłość.
Ми обираємо Європейський Союз!
Слава Україні!
Героям слава!